У Вінниці вшанували пам'ять жертв геноциду кримсько-татарського народу. 81 рік тому радянська влада звинуватила весь народ Криму у зраді та співпраці з нацистами і наказала виселити його з півострова. Майже за 3 доби з Криму вивезли близько 200 тисяч людей. Більшість із них потрапили до Узбекистану та в сусідні райони Казахстану і Таджикистану. Жінки, діти, люди з інвалідністю опинились у так званих спецпоселеннях із жорстким комендантським режимом, які швидше нагадували трудові табори.
Початку війни з гітлерівським нацизмом до Червоної армії мобілізували Холодов самому облив себе бензином і підпалив.
Депортація кримських татар 1944 року стала одним із наймасованіших злочинів радянського режиму.
Лише через 45 років тіло
Через 80 років історія повторюється. Тепер уже російські окупанти продовжують виживати з Криму корінне населення.
18 травня день траура для кримськотатарського народу, для всього, проживаючи не только в Україні, но сегодня на оккупированной территории и так далее. Вот. А захід пам'ять цього дня. Не забувати. Ми, допустимо, возвращались вже до Криму в 92-му році, і воно було теж важко, дуже важко. Нам не дозволяли до 88-го року возвращатися до Криму. Вот. И мы мечтали вернуться, жили цим. Многие в Радянському Союзі сиділи в тюрмах за це. Многие погибали в тюрмах, как нерезиденты, как резиденты и так далі. Тому для нас було це питання життя, виживання для кримськотатарського народу. І коли дозволили вже вертатись, теж був шлях дуже трудний на самом деле. І перші роки у Криму були важкими.